Короче, друзі, поломка якась була вчора, що ми е, не змогли злетіти. Поломка була, кстати, да. І ми знову зараз попробуємо політати. Вот. Е, скажіть дякую тому пану, що зараз нам допоміг полагодити літак. Він допоміг реально нам полагодити літак оці от. І він полагодив, він це зробив. Добре. М, Ну і ми будемо тоді вилітати вже. С- І ще давайте піддержіть лайком того пана, що нам полагодив літак, а то я вообще другу б не взлетів би вообще. Вообще, так, як обычно, закриваємо двері. І дивіться, знову включаємо, значить, отут. Ем, водитель сказав, треба включати знову оце от. Отак от. Все. І ми будемо відправлятися. Дивіться. І ми летимо. Все. Це просто отсчет. Ми вже будемо зараз летіти. Зараз е, почекайте, друзі. Блін. Ай. Водитель, підійдьте, будь ласка, дальше. Блін, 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 блін. Що там опять случилось? Ми колись уже взлетимо або ні? Ой, упал. Упав я. Так, понятно, врізався я в машину. Добре. Будемо заказувати новий літак. Все, заказали новий літак. Короче, він той же самий, підвеземо зараз. І знаєте що, друзі? Коли ми вже взлетимо, і треба, значить, машину підвигати. Короче, я отак роблю. Я ще керую машиною.
Отак от. І, значить, треба оту от машину підбирати. А то треба потім іще до друга позвонити. Блін, куди й- вона пре машина? Так. От, ми приїхали. Відкриваємо знову двері. І закриваємо знову двері. І, де, і дивіться тепер приколчик. Ми оце от віддвигаємо, тому що ми вже туди залізли. Віддвигаємо, значить, і до друга ми потім знову приїдемо на поїзді. Там все такое. Нет, все. В конечку страну ми летимо. Так. Відідвинули. Знову рація. Короче, ми все включаємо і ще одну включаємо. От. А нет! Короче, це так буде всю дорогу балакати. Короче, ми оце, значить, віддвигаємо і все. Е, Шевелимося. Шевелимося, все з Богом. Так, з Богом ми зараз полетимо. Наконец-то. Я не знаю, якщо ми будемо так три години кружляти або півгодини кружляти, ну н- наша цель це долетіти. От наша цель. Оце от долетіти, от. Потім вже буде путешествие наше закінчуватися. Наконец-то зараз ми будемо розганятися, друзі. Це саме любиме моє. Блін, куди я пру?
Ем, Це тут пішоход. Так, коротше. А тепер розганяємося. Блін. На повну мощність включаємо, друзі, з вами. А я вас нажму потім на паузу. Все. Ми взлетіли! Юху! <laughs> Ти що? Бомба! Бомба! Друзі, ми злетіли! А! Друзі, це воно, це воно, там наш аеропорт. Юху! Так, все, ми тепер на юг летимо завжди. Розганяємося на пе- цілу допомогу. І є контакт. Ти що, є контакт. Юху! Юху! Добре, потім созвонимося, коли я вже буду приземлятися. Все, друзі, ми наконец-то прилетіли. Все. Двері вже відкрили, вже зустрічають на аеропорті. Зараз будемо їхати до друга на поїзді. Коротше, друзі, зараз встаємо і їдемо на поїзд пересаджуватися. На знову цьому експресі. Опять ми будемо спускатися. Отак от. І чому ми не можемо спуститися, я не знаю. Все, ми спустилися. Прощай, літак. Гарно ми політали. Зараз ми йдемо, біжимо, то есть на автобус.
Оцей от автобус. І, і аж, друзі, на тому автобусі їдемо на вокзал. А ми вже зустрітимося з вами на вокзалі. Все, я сідаю. Так, друзі, я знову на поїзді їду аж до друга мого. От, додому їду вже. Тобто не додому, а до свого друга. Так, де він? Ту-ту-ту, ти-ти-ти. А-а. Ту-ту-ту. Привіт. Привіт, привіт. Ти де там? Я, я уже чекаю тебе на вокзалі. А дальше Київського вокзала? Ну, на Київському вокзалі. Добре. Я вже якраз до сюди переїжджаю, доїзд- доїжджаю. Добре, до побачення. Зустрінемося там. От там. Або далі ти Київського вокзалу. Я не знаю, де ти зараз знаходишся. Я уже з аеропорта їду на поїзді до тебе. Ти де там? Якраз уже, друже, поїзд уже зупиняється якраз. Ми вже тут аж. В Київському вокзалі. Так, зараз я вийду, значить. І. І зараз де ти будеш? Де ти? Ну, я вже тут чекаю тебе. В вокзалі аж. А, ти в вокзалі? Ти в вокзалі чекаєш, да? Отак, в Київському вокзалі за цими вагонами. Ти бачиш мене? Ні, не бачу поки що. Не бачу за тебе за цими вагонами. Ну добре, я тільки що вже зупинився. Добре, я буду вже з друзями прощатися. Я вже приїхав знову на Київський вокзал. Так, і мені, значить, треба перейти в оцей переход, так? Да. Ну, добре, друзі. Я їду. Іду. І якщо хочете возвращення побачити додому, то ставте лайки, підписуйтесь, коментарі. Дякую за просмотр і всім до побачення!